Привіт, це Володимирівна. Друзі, я на оптовому овочевому риночку. По лівій стороні є продуктовий магазинчик із різноманітними продуктами. Давайте глянемо, що вони нам пропонують. Ось, друзі, дивіться, яке різноманіття олійки тут пропонує господиня. Стільки, стільки різних виробників тут зібралося, що прям очі розбігаються. Я вам показую, а ви вибирайте, приціняйтеся і завітайте на овочевий оптовий риночок. Ось цей магазинчик, ви його не пропустите. Ось зразу при заїзді з лівої сторони, яке велике різноманіття. Тут і корма для твариночок дуже багато різноманітних, і є туалети, сухі, жидкі корма і різні лікарські препарати. Також з Івана Благодатного є свіжі яєчка. Подивіться, які гарнесенькі. По шістдесят гривень, по п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять. І перепелині тут пропонують за сорок п'ять гривень, двадцять штучок. Тут великий асортимент чаю і кави. І ось, друзі, дивіться, скільки тільки кормів для наших пухнастиків тут пропонують. Величезне різноманіття і дуже гарні ціни. Господиня сказала, що якщо будете брати від двох пачечок, то ціни будуть набагато приємніші. Так що можна не тільки придбати, але і зекономити.